Подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 25 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Уди, Липці, Зелене, Ветеринарне, Огірцеве, Гатище, Вовчанськ, Бударки та Землянки. Про це у ранковому зведенні повідомляє Генштаб ЗСУ. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Масютівки. Завдав авіаційних ударів біля Кислівки. Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали Строївка, Кам'янка, Красне Перше, Дворічне, Западне, Табаївка і Берестове, поінформували в Генштабі ЗСУ. Основні зусилля окупанти зосереджують на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там сталося 26 бойових зіткнень. Минулої ночі російські окупанти завдали ракетного удару по селу Циркуни Харківського району. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Ракета, попередньо С-300, влучила в землю, пошкодження зазнав приватний будинок. На щастя, ніхто не постраждав. Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджена ясла-садок, два п'ятиповерхових житлових будинки та цивільну інфраструктуру. У Вовчанську обстрілами пошкоджено дитячий садок та три житлові приватні будинки. За даними Харківської обласної прокуратури, 52-річна мешканка Куп'янська під час окупації міста намагалася побудувати кар'єру. Наказом так званого исполняющего обязанности главы военно-гражданской администрации Купянского района її призначено на посаду исполняющей обязанности начальника управления труда и социальной политики военно-гражданской администрации Куп'янского района, розповіли у прокуратурі. Колаборантка займалась видачею наказів, прийомом та зберіганням коштів, а також вела облік товарно-грошових звітів. Наразі жінка переховується від слідства, її планують оголосити у розшук. Зрадниці заочно повідомлено про підозру за фактом колабораційної діяльності, частина 5 статті 111.1 Кримінального кодексу України. В Україні розробляють законопроект, щоб покарати усіх ухилянтів, які виїхали за кордон під час дій воєнного стану. Про це заявив міністр МВС Ігор Клименко. За його словами, наразі не передбачено жодних покарань для чоловіків, які виїхали за кордон незаконно, а потім повернулися. Але по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни, сказав Клименко. Він вважає, що в Україні буде розроблено відповідний закон. Наразі фахівці вивчають міжнародний досвід.
У Дергачівській громаді цього літа не відкриватимуть пляжі через загрозу життю та здоров'я. Біля води розмістять таблички про небезпеку купання. Таке рішення ухвалили на позачерговому засіданні комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомляють у Головному управлінню Держпродспоживслужби у Харківській області. Раніше рішення не відкривати пляжі ухвалила низка громад Харківської області. Ви слухали подкаст про головні події у Харкові та області на 16 годину 25 травня 2023 року від медіагрупи «Об'єктив». Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.